Ти син для мене, днес тебе зродив я. Тож тепер, царі, зрозумійте, навчіться ви, як і судите землю, служіть Господу зі страхом і з трепетом радійте. Ти син для мене, днес тебе зродив я. Алілуя, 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 алілуя. Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Алілуя, алілуя,
Алілуя.
алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога, віруйте і в мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам: іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви там були, де я. Куди ж я іду, ви знаєте путь. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь? Ісус до нього: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину.
Дорогі улюблені в Христі, кохані Божі діти, життя, істина і дорога. Три речі, на які сьогодні Ісус звертає нашу увагу. І в духовному розумінні, і в такому щоденному нашому мирському, життєвому розумінні все це має дуже велике значення. Путь, дорога, яка веде нас до іншого села, до іншого міста, до наших родичів, до сусідів. Завжди людина шукає доброї дороги, завжди шукає доброї стежки, щоб можна було безпечно пройти. І як важливо є, щоб за цю дорогу дбати. Якщо ця дорога є поганою, недоброю, десь побитою, люди возмущаються, бунтуються, шукають доброї дороги. Але теж і духовна дорога є. Дорога до серця, дорога до розуміння, шлях до примирення. І ця духовна дорога теж може бути побитою, знищеною. Але чи ми так само бунтуємось, наприклад, навпроти себе, що я не можу цієї дороги відремонтувати, що я не можу цієї дороги, наприклад, налагодити. Ісус дає відповідь: «Я дорога». Він є той, котрий може направляти, котрий може вказувати шлях, напрямок, і через котрого можна йти, якби по Ісусові йти. Тут можна навіть пригадати цей приклад, коли святий Петро, бачивши, що Ісус іде по морю, каже до нього: «Якщо це ти, Господи, скажи мені, щоб я прийшов до тебе». І в один момент це море для Петра стало дорогою, тому що між стопами Петра і водою була положена ця правда про Ісуса, що Він є путь, тобто слова Ісуса, обіцянка. І так сталося, що Петро, ідучи по Божому Слові, ступає по воді. Ми шукаємо правди, істини в комусь, шукаємо, щоб щось було добре, щоб щось було правдиве, щоб людина була правдива, але теж в духовному значенні, як же важливо є, щоб кожен з нас був правдивий, щоб ми жили без обману, без якоїсь такої викрутки, щоб ми могли без хитрості, з людьми нав'язувати контакт. І це поєднання, воно може відбуватися теж через Ісуса Христа. І наше життя, життя земне, життя щоденне, ми стараємось про їжу, про одежу, про житло, щоб мати дім. І відразу є питання це духовне, наскільки ми шукаємо духовної їжі, наскільки ми шукаємо молитви, Євхаристії, святого причастя, Слова Божого, наскільки ми шукаємо цієї одежі, якою є Божа благодать, і наскільки ми можемо дати життя іншим, тобто дозволити комусь жити, щоб біля нас люди не мучились, але мали життя. І тільки тоді буде виконана ця надія, це сподівання інших людей з нашої сторони, якщо наше життя буде з'єднане з Богом, якщо в нас є Ісус Христос. Тоді ми можемо дати життя іншим, дати можливість, щоб біля нас люди не мучились, але жили, жили повнотою життя. І тому Ісус каже сьогодні, ніхто не приходить до Отця інакше, як тільки через мене. Ісус Христос є відповіддю на всі наші життєві запитання, тому хочемо сьогодні під час Божого Слова, яке читаємо з 14 розділу святого Йоанна Апостола, хочемо почути ці слова: «Нехай не тривожиться ваше серце, віруєте в Бога, віруйте і в мене». Вірити Ісусові Христові – це зробити правильний вибір, це зробити добру постанову, це повністю віддати своє життя в руки Бога і бачити, може навіть і тут на землі, ці плоди, які є з Божої благодаті, які ми можемо теж ділитися з іншими, через які також йдемо в доброму напрямку до нашого спасіння. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.